Я вас вітаю у новому випуску проєкту «Лайф». Сьогодні у нас в гостях виробники першого українського тепловізора. Це надважливий прилад, який і день, і вночі рятує наших військових, бо то у буквальному сенсі їх очі. Зустрічайте креативного директора компанії «NVECTECH» Любомир Гундяк. Любомир, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Анна.
Ми з вами знаходимося у чудовому місті Дніпрі, на нашій славетній набережній. Дніпро – то ваше нерідне місто. Розкажіть, звідки ви приїхали?
<laughs> Ви знаєте, мені дуже часто задають це таке питання. Складається враження, що якась там в мене унікальна доля. <laughs> Сам я з Яремчі народився і прожив в Яремчі, Івано-Франківській області, у Карпатах. Женився і, ну, скажімо так, склалася доля, що змушений був переїхати жити до дружини. Дружина сама від вас, з вашого славетного міста, <laughs> з Дніпра.
Ми знаходимося у відносно мирному місті, у той час, коли триває війна, і наші хлопці дуже потребують тепловізорів. Ви перші, хто його створив в Україні. Як до вас прийшла ця ідея?
Родилася, давайте так ми назвемо це, що це ідея нас всіх. Я не можу сказати, що вона персонально моя, чи персонально там того, того. Це ідея нас всіх, всіх українців, всіх військових, всіх спецслужб, так далі і тому подібне. Кому треба було оперативно бачити. Якщо ви бачите свою ціль, значить ви знаєте, що з нею можна зробити. Правильно? Правильно.
Ви отримали певний запит, чи то була власне ваша ідея?
Тепловізорами ми займалися ще до війни, але війна задиктувала свої умови. Тобто людям потрібно було щось краще з одного тепловізора, щось краще з другого тепловізора, з третього. І весь час лунало: ой, якби хтось догадався і зробив, ой, якби хтось догадався і зробив. В результаті, як я вже казав, ми пішли по принципу автомобілебудування. З одного бренду запозичили одне, з другого бренду запозичили друге. І в результаті родився, дійсно, наш перший український тепловізор.
Ініціатором і створюванням займалася наша компанія «NVECTECH». А ініціатором, я вважаю, були всі українці і військові.
Любомир, успіх – то завжди робота команди. Хто у неї входить?
Ну, ви правильно натякаєте, що на такому маленькому приладі ціла командна робота. Це наші дизайнер, програміст, інженер, ну і, звичайно, наш керівник Максим.
Найголовніша концепція компанії NVECTECH полягає в тому, щоб зробити найкращі прилади для найкращої армії в світі. Welcome to Ukraine!
Ви круті!
<laughs> Дякую, дякую, стараємося.
Хто працював над дизайном?
Наш дизайнер Олександр, молодий такий молодчина хлопець, шустренький такий, і він весь час в пошуку був. Оце недобре, давайте переробимо, оце недобре, давайте переробимо. Він безпосередньо спілкувався з військовими, які йому казали в деталізації, що краще, що не краще.
Ми розглянули декілька кращих світових брендів і взяли з них найліпше для нашого монокуляра, спеціально адаптованого для військових. Він краще підходить для використання в складних погодних умовах. Взимку в нього краще зчеплення з перчатками. Ми зробили власний інтерфейс монокуляру, який зручний у використанні та адаптований для експлуатації вночі, бо не засліплює очі.
Скільки часу пройшло від початкового ескізу до такого, скажімо, фінального продукту?
Більше року, більше року впевненої роботи, вже роботи. Ідея родилася з моменту буквально другий, третій місяць після повномасштабного вторгнення. Але більше року ми над цим працювали, повноцінної роботи.
Скажіть, будь ласка, чим унікальний цей прилад? Що у ньому нового?
Ну, я так делікатно скажу, наші захисники, я не буду конкретизувати, наші захисники попросили, щоб тут був введення було пароля свій-чужий. Прилад має можливість знімати відео, і щоб це відео не попало в руки, не дай Бог, непотрібних людей, противника, не дай Бог, і так далі. Тут введена система паролю. Далі тут ми, скажімо так, погасили чуть яскравість дисплея. Тобто у вас на оці вночі не буде відбиватися свічіння тепловізора. Ми зробили йому повністю армований каркас. Він аж дзвенить, ви чуєте самому. Тобто всередині він зроблений з армованого алюмінію. Додатковий захист дали йому. Ну і так далі. Тут ще багато цікавинок, ну я тільки так, самі основні назвав вам.
Ви креативний директор компанії.
Так.
Скільки років ваша компанія працює на ринку?
Більше 5 років. Більше 5 років. Ми спеціалізуємося, власне, в тепловізійних і нічних приладах, А також виготовляємо кріплення. Ну, напевно, не секрет для вас буде, що є як тепловізійні монокуляри, це спостереження, так і тепловізійні приціли, які кріпляться на гвинтівку і виконують свою роль. Тобто ми з гвинтівки наших окупантів знищимо. Тому ми виготовляємо якраз кріплення для таких гвинтівок, для таких карабінів, щоб наші вояки вже мали все в зборі, все в комплекті. Взяв приціл, взяв кріплення, поставив на гвинтівку, зробив своє завдання.
Війна змінює не лише нашу свідомість, війна змінює наше життя, наші бізнеси. Як змінився ваш бізнес за часів війни?
Оце, власне, я так потихеньку з вами підійшов до цієї теми. Ми звузили свою спеціалізацію, весь напор свій вклали в розробку, власне, тепловізорів. Чим вони добрі, ну, напевно, всі знають, тим, що він бачить круглодобово, круглорічно, 24/7, тобто не залежить, де ви, в якій місцевості ви будете бачити. Тому ми заакцентувалися на цьому, заакцентували на цьому свою увагу. Ну і запити військових. Постійні дзвінки, постійні хлопці, дайте, хлопці, поможіть, хлопці, зробіть. І отак родилася ця ідея, і ми на цьому заакцентувалися.
Як ви оцінюєте свій вклад своєї компанії у неминучу перемогу України?
Ви добре знову сказали, як не дивно, я сьогодні весь час з вами згоден. Перемога буде 100% і перемога неминуча, і вона за нами. А тут врятовані життя наших військових, тут врятовані життя наших спеців, як ми кажемо. І призначення цього прилада – знайти і показати, де є людина, яка робить нам зло і біду. А решту хлопці зроблять самі. Я думаю, що він їм 100% допоможе.
Як інші компанії, на вашу думку, повинні робити свій вклад в обороноздатність нашої держави?
Це, знаєте, я можу тільки сказати таку українську приказку: з миру по нитці бідному сорочка. Ми тепловізор, наприклад, якийсь там концерн, автомат чи якусь нову зброю, ще якийсь там завод, новий танк. В кінці кінців дипломати за якусь допомогу домовились. І ще раз кажу, з миру по нитці ми це виженемо. Виженемо з хати і ми відбудуємо нову Україну.
Ви з Західної України із міста Яремче приїхали фактично на Східну Україну у місто Дніпро.
Так.
І говорите про те, що не бачите ніяких розколів, вас дуже гарно тут приймають. Що у цьому сенсі повинно надалі статися з Україною після перемоги?
Я, напевно, не побоюся, заявлю це на всю державу. Я вважаю питання Східної і Західної України штучним. Цього немає. І його не повинно бути. Війна це черговий раз доказала, коли військові з Дніпра і військові з Яремчі разом копають. Це ж правильно? Правильно. Ніхто ж нікому не говорить. За весь час свого життя тут в Дніпрі мені ніхто не сказав Бандера. Всі Любомир, Любчик. Бувало, що люди перекручували ім'я, ну, незвичне воно для Дніпра, згоден. Ну, більше нічого я не чув.
Я ще раз хочу підкреслити, що так само, як українізація, тут я, напевно, згідний з вашим мером, з Філатовим, що українська мова, українізація повинна бути лагідною. Не треба брати за шкірку і казати, якщо ти завтра не будеш говорити по-українськи, ми тобі там щось зробимо. Та? Не треба. Потихеньку все. А питання східної, західної України, там його не повинно бути. Це розкол України всередині. Карати за це треба. Все.
Яка філософія та мотивація рухає вами?
Ви знаєте, не можу я сидіти на місці, мушу я щось робити, мушу я рухатися, щось треба робити корисне, тому що прожити просто так в пусте, ну, не моє це.
Які проєкти ви готуєте на майбутнє?
Я чуть відійду від цього питання, не буду говорити. Я вам скажу, що я в черговий раз переконався, що українці нічим не гірші, чим німці, чим японці, чим чехи. Ми можемо все. А навіть то, що не зможемо, ми можемо взяти, позичити у вас, але потім так це домодернізувати, що ви скажете, вах, це не може бути. Тому проекти будуть, буде дуже багато цікавого, але я поки що про це говорити не буду.
Любомир, яке ваше побажання українцям?
Ми женемо цю нечисть з нашої хати, з нашої України, будуємо цвітучу правову державу. І у нас має бути як, що до нас мають їхати вчитися, і до нас мають їхати жити і проситися до нас, а не ми микатись по чужих країнах.
Дякую вам, все буде Україна!
Дякую вам, пані Анно.